Скільки ж надій, сподівань та очікувань пов'язані з нинішнім самітом НАТО у Вільнюсі, які з них виправдаються? Можливо, десь буде розчарування, але про все це ви, звісно, дізнаєтеся, які б не, які б не були ці підсумки, вони будуть озвучені в марафоні «Єдині новини», тому дивіться нас.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, зараз в нашій студії. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олександре, отже, саміт НАТО у Вільнюсі триває і вже відомо, що деякі країни оголосили пакети допомоги для України. Зокрема, Франція оголосила про те, що надасть далекобійні ракети «Скальп». І Reuters повідомляє вже кількість – це п'ятдесят таких ракет отримає Україна. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що саме за ракети «Скальп», що вони собою являють, і п'ятдесят – це багато чи достатньо, чи мало дуже?
Ну, «Скальп» – це крилата ракета авіаційного базування, яка є аналогом Сторм Шедоу, яку нам раніше почали передавати з Великої Британії, тому що це фактично однотипні ракети, вони розроблялися спільно Великою Британією та Францією, та навіть іноді в запчастинах Сторм Шедоу можна бачити саме французькі елементи, які після того, як, наприклад, Сторм Шедоу прилітає на якийсь об'єкт російських окупантів, вони, вони потім знаходять якийсь елемент, бачать там французьку маркировку і кажуть: о, та це ж французька ракета. Нічого подібного. Це спільне виробництво, але саме британська модифікація, вона має назву Сторм Шедоу, французька «Скальп». А це е, ракета, яка має можливість польоту на наднизьких висотах, що е, робить її дуже-дуже складною ціллю для фіксації, супроводження, а також збиття російськими системами протиповітряної оборони. Це не каже, що вона її неможливо збити, можливо, але дуже-дуже складно для російських систем. І, безумовно, відстань дії – це двісті п'ятдесят-триста кілометрів, в залежності від е, саме модифікації, яку ми отримуємо. А це експортні модифікації, а безпосередньо сама модифікація для використання збройними силами цих країн – це до п'ятисот кілометрів. Але, знову ж таки, ми більш ніж триста кілометрів не отримуємо. А п'ятдесят багато це чи мало? Ну, це краще, ніж нічого, насправді то. Але хотілося б і більше. Але ми повинні розуміти, що військово-промисловий комплекс країн наших партнерів, він не передбачав використання настільки масштабного використання тих чи тієї чи іншої номенклатури озброєння. Це стосується як боєприпасів банально для ствольної артилерії, так і закінчуючи такими, як крилаті ракети. Тому а, на деякий час а, вистачить, безумовно. Особливо, що ми вже досить давно використовуємо Сторм Шедоу, є а, витрата якоїсь кількості того боєкомплекту, що був наданий Великою Британією, і зараз поповнення за рахунок «Скальп», він дуже доречний.
А скільки загалом таких ракет у Великої Британії і Франції? І яка можливість виготовлення цих ракет у французів і е, британців?
Виробництво в них існує, Який повний цикл на рік, тут я вам не можу дати якоїсь точної інформації. Але тут найцікавіше те, що ці ракети, вони є не тільки у Великої Британії та Франції. Ці ракети купувалися іншими країнами Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, тому до них також можна звернутися, до деяких з них. До речі, у Німеччини є така модифікація ракет, як Таурус, яка також дуже схожа на Сторм Шедоу та Скальп. Тому допомогти є кому Україні саме цим озброєнням.
Уже майже два місяці минуло з моменту оголошення Британією про передачу Україні ракет Шторм Шедоу. Як ця передача вплинула на ситуацію на полі бою?
Прекрасно. <laughs> Якщо коротко, то дійсно це ракети дозволили нам на сьогодні влучати в глибокий тил ворога. Тобто тоді, коли ми казали, нам потрібні атакамс, нам потрібні ракети великого радіусу дії, щоб саме мати вогневий вплив на глибокий тил ворога. Бо у нас оптимальний це був вісімдесят кілометрів, а вісімдесят кілометрів – це фактично передова зона. Це передова зона без глибокого тилу. Зараз знищення від об'єктів, таких як склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, командні пункти, штаби, розміщення особового складу, ремонтні бази – все це знищується там, де воно раніше було в безпеці, тобто в глибокому тилу. Безумовно, це руйнує загальну систему забезпечення вже передових підрозділів. Передові підрозділи не отримують достатньої кількості відповідних боєприпасів, пропорційного боєкомплекту і так далі і тому інше. Ну і, і окрім цього і іншого, це ще й вплив на логістику, бо Чонгарський міст, він не просто так щось там сталося, це не просто вибухнув там балон з газом. А, тому а, на сьогодні ми можемо констатувати і те, що логістика починає в них страждати. Чонгар повноцінно не працює, там понтонна переправа, а всі їдуть через Армянськ, а Армянськ – це а, найближче через Чаплинку а, з виходом на Мелітополь, це сто, плюс сто сімдесят кілометрів по не дуже хорошій дорозі. А якщо їхати вище по північним шляхам, по трасі, то це плюс, ну, майже вже двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, але там все прострілюється, тому і небезпечний такий напрямок.
Німеччина передасть Україні також пакет допомоги, куди увійдуть дві пускові установки «Петріот» та інша зброя «Земля, повітря» із запасів Бундесверу. Також буде в цьому пакеті двадцять п'ять танків «Леопард один», двадцять Б М П Мардер, ну а також близько двадцяти тисяч артилерійських снарядів та снаряди для танків «Леопард», а також дрони для ведення розвідки. Знаєте, спочатку прочитала про «Петріоти» і подумала чомусь про комплекси, але насправді це лише дві пускові установки. Їх якимось чином будуть підключати до тих, що ми існують зараз в Україні, і наскільки великі можливості у наших західних партнерів передавати саме комплекси?
Ну, скажімо так, дві П У треба уточнення. Дійсно йде мова про пускові або все ж таки про батареї. Бо, ну, дві П У, е, така собі, ну, допомога, дійсно будь-яка допомога, вона дуже доречна, але дві П У, а неповноцінна батарея на шість або на вісім пускових установок з Р Л С, відповідно, з генератором, зі всіма іншими елементами загальної системи Петріот, ну, таке собі, от, якщо чесно. Але підключити до тієї, що є, так, безумовно, можна. Тобто збільшити загальну кількість на плюс два. Так, це правда. Хоча, дійсно, якби, ну, тут я не можу не підтвердити, не спростувати, що йде мова саме про пускову установку. Інша номенклатура, ну, також дуже е, потрібна. До речі, мені подобаються боєприпаси для танків «Леопард». Навіщо нам боєприпаси до танків «Леопард», якщо згідно з даними Міністерства оборони Російської Федерації, усі вони вже знищені? Ну, хто стріляти ними буде? А, тому так, дійсно, це дуже важливі усі моменти, і боєприпаси для артилерії також.
Хотів е, на крок назад повернутися, можливо, дещо відійти від теми, але цікава ваша думка. Е, Останнім часом почастішали дійсно вибухи на складах озброєнь окупантів, що характерно, які перебувають недалеко від лінії фронту. Мабуть, найбільш яскравий це був вибух у Макіївці, коли було відео опубліковане, як вдарили по якійсь недобудованій будівлі, де в дворі був склад припасів для реактивних систем залпового вогню. І це вже ж було. Ми це вже проходили, коли нам передали хімарсів, плюс-мінус, там, якщо помиляюсь, червень двадцять другого року. Росіяни теж тримали свої склади недалеко від лінії фронту, але оскільки ці склади потрапили в зону ураження, вони їх відтягнули в тил, збільшили логістичні ланцюги і, в принципі, цих уражень поменшало.
Плече підвозу, так.
Зараз, зараз вони, виходить, знову їх підтягують до лінії фронту, і вони знову потрапляють у зону ураження. Що їх змушує це робити? Навіщо вони це роблять?
Е, ну, насправді Макіївка, вона завжди була е, транзитним вузлом, накопичувачем е, боєкомплект боєприпасів і не тільки, паливно-мастильних матеріалів. Тобто вона була е, таким транзитним вузлом саме е, з глибокого тилу постачання. Це, я, я скажу навіть так, довгий час це було місто тилового типу, фактично.
Потім, після того, як ми вже отримали «Хаймарс», то це було не зовсім тилове місто, але все ж таки більш безпечне, ніж безпосередньо лінія боєзіткнення, чи все, що наближено до лінії боєзіткнення. На сьогодні це факт небезпечне місто взагалі. Але не рахуватися з ним росіяни як з елементом їх загальної логістики не можуть. Вони це, скажу так, найкращий приклад – це Чорнобаївка. Ну, усі пам'ятають про цей мем, про цей серіал, про Чорнобаївку, що постійно там щось вибухає. Але чому так саме відбувається? Тому що е, Чорнобаївка – це не, не, не просто тому, що росіяни вони такі тупі і постійно туди звозили все. Вони не тільки до Чорнобаївки.
Здавалося, саме так.
Так, вони не тільки до Чорнобаївки, до речі, тут звозили, в прилежні також села вони там також розміщували в неподалік від Чорнобаївки, але коли там щось вибухало, усі одразу: о, це вже двадцять перша серія, ні, це двадцять третя серія нібито. А, хоча і до Чорнобаївки не мала стосунку. Але загально, чому саме так? Тому що для розвитку своїх дій в напрямку Миколаєва, Миколаївської області, їм треба було мати свій а, транспортний вузол. І цим транспортним вузлом з виїзду з Херсону була саме Чорнобаївка. Ніяк а, ігнорувати її вони не могли, тому і розміщували все це там. Отже, і Макіївка, вона відіграє зараз саме таку саму роль. А, вон, і не тільки, ще один приклад – Ізюм. Ізюм, коли готувалося саме наступ на Слов'янськ та Краматорськ, Ізюм відігравав для російських окупантів також такий важливий момент, хоча він знаходився в радіусі ураження нашої ствольної та реактивної артилерії. І Макіївка зараз у такому самому стані знаходиться. Вона транзитний вузол, через неї воно все повинно проходити, безумовно, велика кількість усього цього матеріально-технічного забезпечення, і ніяк інакше вони не можуть.
Пане Олександре, а наскільки касетні боєприпаси, які нам невдовзі передадуть Сполучені Штати Америки, прискорять наше просування? Тому що величезна дискусія точиться між нашими західними партнерами, але от напередодні радник Білого дому з питань нацбезпеки Салліван, він заявив, що от без цих боєприпасів, без постачань Україні скоро нічим буде оборонятися, не те щоб наступати. І Єнс Столтенберг, генсек НАТО, також сьогодні на полях саміту говорив про необхідності постачання цих боєприпасів. Наскільки критична зараз ситуація з боєприпасами загалом у наших партнерів? Ну і, звісно, як ці касетні боєприпаси нам допоможуть?
Ну, в першу чергу, дійсно, в нас завжди були проблемами, проблеми з боєприпасами, тому що їх завжди в нас було менше, аніж у російських окупантів. Про це постійно говорилося.
Якось намагаються зараз виправляти цю ситуацію, підвищуючи виробництво снарядів для ствольної артилерії, реактивних снарядів для реактивної артилерії. Але загально то все це, всі ті боєприпаси, які ми отримали, вони підпадали про затверджені між нашими міжнародними партнерами домовленості щодо невикористання, наприклад, касетних. І маючи ті ж самі від Німеччини двадцять тисяч снарядів для, наприклад, ствольної артилерії, там сто п'ятдесят п'ятого калібру. Так, ми їх будемо мати. Але якщо ми отримуємо ще десять або двадцять тисяч касетних боєприпасів, також такого типу, або для реактивних систем залпового вогню, то це плюс десять-двадцять тисяч. Це дозволить нам, якщо не компенсувати нестачу або тимчасовий дефіцит цих боєприпасів для ствольної або реактивної артилерії, то хоча б збільшити. І це, безумовно, дозволить нам робити більше пострілів на добу, щоб якось виходити не те, щоб вже на паритет, а в якомусь сенсі навіть домінувати, тому що західні боєприпаси, вони відрізняються в першу чергу високоточністю у порівнянні з російськими, дально більшою дальнобійністю, і в них а, відсоток відпрацювання суббоєприпасу, це саме оцього суббоєприпасу, які входять в склад а, касети загальної бойової частини, в них відсоток відпрацювання, а, не відпрацювання, тобто чотири-десять відсотків максимум, те, що воно не може детонувати. У той час, як у російських, читай радянських, це іноді майже сорок відсотків саме тих боєприпасів, які не детонують після розкриття цієї бойової частини. І це значно більша ефективність.
Україна очікує на еф шістнадцять, доки ви чекаєте свою зупинку. Такі написи е, зараз бачать учасники саміту у Вільнюсі. Е, доки чекають свою зупинку. Таким чином, міська влада і організатори цього саміту нагадують учасникам цього саміту про ключову потребу України станом на сьогодні, потребу у літаках. Зараз відволічусь на секунду, бачите на своїх екранах відео прибуття міністра оборони України Олексія Резнікова на поля саміту у Вільнюсі. Ну і також у маленькому віконечку бачите наживо те, що відбувається, тому що пан Резніков енну кількість хвилин тому прибув на саміт. Так от, повертаючись до теми еф шістнадцять.
Богдане, ми можемо зараз почути, що сказав міністр оборони Резніков.
Давайте почуємо.
Right now, I come to sign with my colleague, Minister of the French countries, a memorandum uh, regarding the F sixteen training courses.
Просто зараз я приїхав підписати із моїм колегою, міністром оборони Франції, меморандум щодо навчання українських пілотів на еф шістнадцять.
Отже, Україна та Франція готуються підписати меморандум про навчання українських пілотів на бойових літаках еф шістнадцять. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
І е, про це хочеться поговорити далі. Важливість авіації, е, контрнаступ Збройних сил України і тактика оборони росіян. Яка роль авіації у, е, у цих діях?
Безумовно важливо, якщо вона має превалюючу роль у сценарії, який розробляється саме для цього, цих наступальних дій. Авіація, вона важлива, безумовно, але ми бачимо, що у дві тисячі двадцять другому році змушені були вести контрнаступальні дії та звільняти наші території без західної авіації. Ну, Чернігівська, Сумська та Київська області, вони були звільнені за допомогою еф шістнадцять, або Харківщина, або правобережна Херсонщина. Ну, тобто ми бачимо приклади, коли розроблялися сценарії звільнення, зовсім різні. До речі, усі три сценарії, вони один від одного відрізняються, і при цьому не використовувалась західна авіація. В даному випадку те, що ми зараз спостерігаємо, дуже складна ситуація, оскільки треба проривати лінії оборони достатньо щільні, то облаштовані нашим ворогом, і авіація була б як ніколи доречна. От, ось саме зараз, як ніколи доречна. Але ми маємо те, що є.
А саміту НАТО, він якось може прискорити постачання нам літаків?
На жаль. А що, безумовно, може, але в дану хвилину, ось на зараз, що воно вирішить? Ми зупинимо наші наступальні дії, будемо чекати, допоки нам передадуть еф шістнадцять, а в нас з'являться пілоти, які зможуть їми керувати та наносити удари по позиціям росіян. Тобто зачекаємо ще чотири-шість місяців. Ну, це не варіант взагалі-то. Тому, якщо реалістично, так, прискорити процеси, загально процеси, можливо. Але результат ми будемо бачити від них вже наприкінці дві тисячі двадцять третього, початку дві тисячі двадцять четвертого. Зараз ми змушені діяти в досить складних умовах, але тих, які є.
Е, які обмеження, ви сказали, що ми їх відчуваємо через брак винищувальної авіації, які обмеження на нас накладає відсутність, зокрема еф шістнадцять в достатній кількості?
Приклад, ба-, насправді багато. Один з прикладів – це використання плануючих бомб е- російськими окупантами. Е- Вони використовують авіацію, яка використовує е- безпосередньо бомби, які можуть планувати на відстань до тридцяти кілометрів і більше. Це ФАБ п'ятсот, ем шістдесят два, ФАБ двісті п'ятдесят, в деяких випадках це навіть на півтори тони УПАБ тисяча п'ятсот, плануючі бомби, керовані плануючі бомби. Отже, вони їх скидують до того, як заходять в зону дії наших, нашої протиповітряної оборони або наших мобільних груп з Пе Зе Ер Ка.
Тому їх літаки майже, ну, вони невловимі в даному випадку. Вони навіть не наближаються до зони ризику. Якби в нас була авіація західного зразку, вона, по-перше, мала б більш якісні радари, аніж міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. Це перший момент, що дозволяло б нам на більших відстанях фіксувати та супроводжувати ціль. Друге, це використання саме західних зразків ракетної зброї типу повітря-повітря, яка могла б знищувати російські літаки на відстанях до ста кілометрів від лінії боєзіткнення, тобто вони б навіть не могли вийти, російські літаки, на локацію скиду своїх бомб. Таким чином, вони б значно б зменшили ефективність використання як бомб, так і мали б значно більші втрати за своєю авіацією.
Зараз ми чекаємо, поки українські пілоти розпочнуть навчання на західних літаках еф шістнадцять, і е, вони начебто мали ось-ось уже розпочати, проте ще точних дат ми не знаємо. На вашу думку, чому от політичне рішення прийнято? Так, ми передаємо Україні літаки, а от навчання, яке вже треба було розпочати півроку назад, так, в кращому, в гіршому випадку, воно досі не розпочалось.
Так, дійсно, як на мене, то розпочати навчання наших пілотів можливо було вже і у дві тисячі двадцять другому, якщо мати якусь, ну я навіть не знаю, якусь впевненість в своїх діях з боку наших міжнародних партнерів. Питання дуже складне. Мабуть, не всі повністю до кінця розуміють, що а яка кількість потрібна пілотів, а яким саме навичкам треба їх навчати, які саме будуть винищувачі. Ну, ось, бачите, зараз говорять про еф шістнадцять багато, так? І ось Франція готова навчати. До цього Швеція говорила про те, що вони також готові навчати. Але виникає питання, до чого тут Швеція та Франція? Швеція – це Saab Gripen. Тобто підготовка буде проходити на Saab Gripen. А якщо ми кажемо про Францію, то Франція не є основним оператором еф шістнадцять. Франція є основним оператором своєї авіації. Dassault Rafale, Mirage дві тисячі.
Ну, то, можливо, нам і цю техніку нададуть, тому і буде підготовка наших пілотів.
Хто зна, хто зна. Бо Велика Британія також висловлювалася, що вона готова готувати наших пілотів. Але Велика Британія – це Єврофайтер Тайфун. Або еф тридцять п'ять.
А як, як ви думаєте, з чим пов'язаний? Ну, не назву це хаосом, мабуть, це ще поки не претендує на поняття хаосу, але як мінімум така неузгодженість, зокрема в тих аспектах, на яких ви наголосили, у діях союзників проявляється. З чим це пов'язано?
Ну, важко сказати загально. То, е, мені здається, що дійсно, е, коли постало питання щодо формування авіаційної коаліції, необхідності е, формування авіаційної коаліції, наші міжнародні партнери повноцінно не були готові для того, щоб е, передавати нам цю авіацію і забезпечувати нам усім необхідним, починаючи з підготовки не тільки пілотів, але й обслуговувального персоналу, інфраструктури і так далі, і таке інше. А, тому що, ну, все ж таки, авіація, давайте відверто, як воно є. Після флоту це найдорожча, найдорожча а, мілітарна компонента будь-якої армії. Тобто флот, авіація, після цього вже сухопутні війська. А, тому я не виключаю, що тут є якийсь елемент а, також а, фінансової а, складової. Тобто це, ну, не маленькі гроші, насправді, то надавати необхідну кількість авіації та готувати пілотів.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг, зокрема, сьогодні говорив, що одним із пріоритетом і зобов'язань, які візьмуть на себе країни-члени НАТО, буде посилення Збройних сил України згідно стандартів НАТО. А яких змін зараз потребує наша армія? Наскільки ми не дотягуємо до стандартів НАТО? Чи, можливо, ми вже повністю відповідаємо цим стандартам?
У мене інше питання. Армія НАТО до, наскільки своїми стандартами не дотягує до Сил оборони України? Ось яке в мене питання. А відверто кажучи, мені здається, це маніпуляція та відверта брехня. Чому? Тому що давайте згадаємо дві тисячі двадцять перший рік, коли в нас було імплементовано більш ніж двадцять відсотків стандартів НАТО в Збройних силах України. На той момент Румунія мала таку кількість стандартів НАТО, як Збройні сили України? Ні. А Північна Македонія мала таку кількість імплементованих стандартів НАТО? Ні. Чорногорія? Ні. Болгарія? Ні. На сьогодні Сили оборони України мають а, в своїй комплектації більшу а, частину саме натівського зразку озброєння, аніж будь-яка інша країна, а, ну, не будь-яка інша, але більшість країн, а, наприклад, Східної Європи, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, і не тільки. А, окрім цього, у Сил оборони України є того, те, чого нема у жодній країни НАТО, навіть США. Реальний бойовий досвід ведення бойових дій з ворогом, який набагато сильніший кількісно, технічно, технологічно, економічно, політично, інформаційно і так далі, і таке інше, ресурсно, аніж ти. І ти цього ворога перемагаєш. Розкажіть мені, будь ласка, США, наприклад, армія США, хоча б за всю свою історію, хоча б раз воювала з ворогом, який набагато сильніший, аніж її армія. І при цьому б його перемагала. Ні, такого не було жодного разу.
Отже, у Сил оборони України зараз є все для того, щоб саме НАТО нам з нас брали усі лекала, а не ми з них.
Ну, поки бачимо, що за риторикою про стандарти все ще ховаються якісь е, речі, які не дозволяють Україні приєднатися до НАТО так швидко, як нам би хотілося. Хоча, можливо, ситуація зміниться вже, вже завтра. Хотілося б вірити, ми почуємо про готовність Альянсу переглянути свою е, позицію і не просто тримати двері відкритими для України, а запросити вже нарешті у ці двері нас пройти. Дякую вам за ваш час, за те, що ви завітали до нашої студії. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був гостем цієї ефірної години.